Патріотичний флешмоб відбувся в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Студенти-філологи спільно з викладачами та громадськими активістами загострили увагу на темі української мови. Небайдужі люди сформували чотири великі букви, утворивши слово «мова», як заклик до збереження мови нашого народу, її вивчення та популяризації.
Ми цією акцією хочемо достукатись до української влади і переконати її в тому, що з мовою не можна жартувати. Не можна чекати і не можна зволікати, як це часто останнім часом ми чуємо і бачимо, що зараз не до мови. Потрібно розв'язати більш актуальні серйозні питання в державі, зрештою газ, зрештою нафта, війна. А тоді повернемося до мови. На наше глибоке переконання, так не буває. Мова мстить.
Учасники прес-конференції, яка відбулася відразу після флешмобу, акцентували увагу на небайдужості до України і її мови. Люди створили у Фейсбук сторінку «Мова в дії» та започаткували патріотичну естафету. Кожен, кому кинули виклик, мусить прочитати вірш українською мовою, супроводжуючи декламування певною дією, і передати естафету іншому.
Це ДНК. Мова, якою ми спілкуємося, це ДНК, це те, що просто від нас невіддільне.
Небайдужі молоді люди постійно організовують заходи, що популяризують українську мову. Зокрема, дизайнер Володимир Котик заполонив громадський транспорт листівками патріотичного характеру, а його колеги, студенти-філологи, 9 жовтня, в День української писемності та мови, будуть дарувати всім охочим спеціальні наліпки, що закликають шанувати й вивчати українську мову.
Молодь, ми маємо популяризувати українську мову саме серед молоді. Адже, ну, може, трошки голосно сказано, але ж ми майбутнє, да, нашої країни, і від нас залежить те, як вона буде розвиватися далі.
Українська мова наймелодійніша в світі. Сьогодні говорити українською модно і престижно. Навіть ті українці, які виросли в російськомовному середовищі, в певний момент свого життя частково або повністю переходять на українську. Це громадянський обов'язок, адже якісні зміни в країні починаються з кожного з нас.
Почав читати книжки і вивчив мову, і потім якось я потрапив на фестиваль в Карпатах, Шешори, 2006 рік. Він був такий етнічно-музикальний. І тоді я зрозумів, скільки всього українського я взагалі не знаю і що воно є.